Е, Скажу ще раз, мене звати Юля. Відповідно, я м, курую організаційно саме львівську майстерню імпровізації, це театр і школа імпровізації. Е, І, відповідно, почала глибоко досліджувати те, яким чином вона впливає взагалі на психоемоційний стан людини і який е, в світі взагалом воно має контекст, яку має історію і наскільки воно насправді е, зараз є помічним з погляду е, практики, яку ми можемо спостерігати. Е, Я думаю, що, в принципі, зі слова імпровізація дуже зрозуміло, що це творення чогось суперспонтанного, але, відповідно, театральна імпровізація має е, в себе на меті розуміння того, що коли ви приходите на е, виставу з імпровізації, е, вона відбувається тут і зараз, е, немає режисера, немає сценарію, немає нічого підготовленого наперед, а все твориться від натхнення глядачів. Тобто виходить ведучий, умовно, який бере ключі ситуації, тобто героїв, які йому дають глядачі, які прийшли на це подивитися. І, відповідно, з того далі група імпроакторів е, мають створити драматургію, мають зробити сюжет, зробити проблему, розгорнути, розкрити персонажів. І, відповідно, це все відбувається в повній імпровізації. І для того, щоб досягнути такого результату, щоб от для гляд-, для, для, я перепрошую, для глядачів це виглядало як е, щось справжнє, реально підготовлене, то це потребує відточення великої кількості навичок. І найголовніше, чим воно є помічним е, в теперішній час і взагалом, чому не було такої популярності, тому що ці всі навички розкриваються через ігрову форму, що дозволяє набагато легше людям ввійти в цей стан. І зараз я поясню взагалі, як це все відбулося. Звідки це взялось? Е, В Штатах, коли була велика хвиля імміграції туди, відповідно, туди з'їжджалися діти з дуже різних країн, регіонів, які не володіли е, спільною мовою, які приїхали і мали зовсім інший, умовно, не знаю, історичний контекст, різні традиції, і, відповідно, їм треба було якимось чином адаптуватися. І от е, була така от вчителька, педагогиня Віола Сполінг, яка бачила, що діти в садочку, в школах не розмовляють, тому що бояться. По-перше, бояться, що їх будуть засуджувати, бояться, що вони нічого не знають, вони бачать, як хтось об'єднується, а вони не можуть дати собі з цим ради. Відповідно, е, чому якраз ігровий формат? Тому що, ну, дітей ти дуже по-іншому не навчиш, ти не змусиш їх зосереджувати свою увагу по дві-дві з половиною години, бо от треба говорити отак, отак налагоджуйте комунікацію, все решта. Відповідно, вона пропрацювала е, сет таких ігор імпровізаційних, які е, мусили створити, власне, таке довірливе коло, незасудження зону, зону неоцінювання і розвинути в них навики комунікації і взаємодії навіть при умові, що вони не знають мови. Тобто є навіть окрема імпровізаційна гра, е, яка передбачає те, що ви говорите по факту неіснуючими мовами, але вам, крім того, треба порозумітися.
І, відповідно, тому тут дуже багато якраз контексту йде від її праці. І дотепер в Чикаго існує імпровізаційний театр, який заснував її син, Second City. І він, відповідно, паралельно з театром має величезну реабілітаційну, психореабілітаційну програму, скажімо так. Вони дуже багато працюють з цим, працюють з дітками з різними відхиленнями, працюють в різних реабілітаційних центрах з різним ступенем, ну, тобто з різними типами пацієнтів, і, відповідно, воно знайшло такий свій великий відгук таким чином, що в кожному великому місті Європи, США діють імпротеатри, імпрогрупи, імпронавчання, ба більше, воно вже навіть добралося, дякувати Богу, до України, і, відповідно, вже Київ, Запоріжжя, Дніпро, Львів, тобто кожен з цих міст має велике представництво імпровізаторів, які їздять на міжнародні фестивалі, обмінюються досвідом і, відповідно, от просувають цю всю спільноту, яка от підтримує один одного, що, ну, як на мене, суперважливо в теперішньому контексті. Ой, я назад горнула. Все назад, треба вперед. Які основні два принципи, які дозволяють творити оцю всю магію? Найперший і найголовніший принцип імпровізації стоїть в принципі так і. Що він по факту означає? Це означає, що кожен з нас, коли виходить навіть на сцену чи будь-куди, тобто, не знаю, вдома на кухню, в університеті перед студентами чи викладачами, тобто ми найперше, чого боїмося, що ми отримаємо на будь-яку нашу пропозицію «ні». Це не працює, це не підходить, тобто будь-які заперечення. Ми звикли супербагато заперечувати, і, відповідно, найперший і зазвичай інколи для людей найскладніший опанування принципу імпровізації – це саме принцип «так і». Це принцип того, що якщо я і мій колега, умовно інший імпроактор, виходить на сцену, в мене є своя ідея, яку я собі от з натхнення створила, в нього є своя. Як нам домовитися? Чия ідея звучить перша, другий її приймає. Все, в нього немає іншого варіанту. Він має повірити в ту реальність, яку, тобто, створив для нього інший партнер, або він є перший. І, відповідно, оце забрати з себе бар'єр, тобі може не подобатись ідея, яку запропонував твій друг. Ти такий, блін, ну я ж мав свою ідею, я, я собі вже так запланував. Але тут такого немає. Ви маєте діяти гнучко, швидко, спонтанно і, відповідно, звідси йде те, що ви приймаєте все, що відбувається. Ви вийшли, не сказавши ні слова, і ви собі думаєте, що ви, не знаю, Зевс, який вийшов на сцену, а виходить ваш друг і каже такий: Микола Ігорович, добрий день. І ти такий, все, ти вже не Зевс, якщо ти про це не сказав. Ти вже Микола Ігорович, і ти переключаєшся моментально, створюєш персонажа вже з нуля. Відповідно, це один з суперважливих принципів оцієї акцептації. І воно так само дає простір того, що ти розумієш, що будь-яка твоя ідея, і ти взагалом будеш прийнятий. Оце так само, ну тобто в нас супервисокий страх оцього, що нас відштовхнуть, не приймуть, бо ми не такі, бо ми щось не те скажемо, щось недоречне. Відповідно, в імпровізації це от питання взаємної якраз командної взаємодії і питання того, що помилка – це не шлях до поразки. Помилка – це от по факту як частина, і в імпровізації основне правило, що так само, що помилка – це натхнення. Тобто не існує такого, що от я зробив щось не так. Просто не існує. Ти щось зробив, ти можеш думати, що це щось не так, а твій колега такий: вау, я придумав, що я далі зараз роблю, я вилечу ще якимось героєм. І тому, тобто, це от е, творення такої командної взаємодії, де твоя основна задача – це по факту навіть не концентруватися на собі, а є ще таке правило – роби партнера красунчиком. Це означає, що я маю докласти всіх зусиль, щоб мій партнер, який зараз є на сцені, бо буває всяке, в голові можуть зникнути ідеї, людина просто стоїть і не знає, що їй робити. Відповідно, мій, моя задача потурбуватися про нього. Значить, я маю бути включена і вилетіти, і почати умовно, тобто додати якісь сюжетні лінії, щоб от це все розбавилося і сюжет рушився далі. Тому робимо партнера красунчиком, акцептація, і е, воно все створює оце от середовище безпечне, де люди починають розкриватися, відкривати свої емоції, перестають боятися проговорювати якісь свої думки, ідеї, і ці всі патерни, пропрацьовуючись в ігровій формі, починають перетягуватися в реальне звичне життя. І якщо говорити про те, а чи є якісь підтвердження, умовно, чи були якісь дослідження, то так, вони були. На жаль, їх не було так багато, але ті, що були, вони вже довели і вивели два основних фактори, які помітили люди, які брали групу людей, були і дорослі, і підлітки. Два окремих дослідження, і відповідно протягом півроку їм проводили раз в тиждень заняття з імпровізації і відстежували, тобто яким чином змінюється якесь сприйняття людей, їхній рівень стресу, їхня стійкість, гнучкість, тобто от певні параметри, які ну, не зовсім намацальні, але оцінити можливо. І відповідно до чого вони дійшли. О, ми знову йдемо назад, ні, йдемо вперед. Е, що каже, що імпровізація підвищує толерантність до невизначеності. Е, що це по факту означає? В імпровізації ти ніколи не знаєш, що відбудеться наступної секунди. Ти не маєш часу ні планувати, ні придумати собі, от як ти, як ти будеш це робити, тому що всі твої партнери разом з тобою це творять тут і зараз. І відповідно в житті як? Невизначеність нас лякає, тому що це щось невідоме, виходить наша печерна людинка і така: о Боже, ми не знаємо, що в цьому лісі, ми туди не йдемо, ми йдемо в степ, ми вже знаємо, хто там живе і що ми маємо там робити. Відповідно, туди ми не йдемо, бо нам страшно, бо вдруг нас з'їдять. А тут, відповідно, в імпровізації, ти чекаєш цього кожну секунду, але в тебе з'являється оце от більше сторона цікавості, такі: о, а що зараз хтось привнесе? О, клас! І, відповідно, воно міняє оцей паттерн того, що ти невизначеність починаєш сприймати як бажану, а не зразу реагувати, тобто високим рівнем стресу і такого, скажімо так, страху і переляку. І, відповідно, те все, що тут, я кажу, відбувається в моменті гри, Е, воно так чи інакше перетягується в реальне життя для того, щоб ти так само починаєш з меншим рівнем стресу реагувати на якісь швидкі зміни, на якусь невизначеність. В тебе вже немає оцього, не знаю, довжелезного шлейфу емоційної реакції. О Боже, що ж сталося? А як то мені тепер бути? Ні, ти зразу в секунді включений для того, щоб окей, добре, що ми з тим робимо далі? Ти зразу акцептуєш, будь-яка подія сталася, добре, так, я приймаю цю подію і що я роблю далі? Відповідно, от дуже сильно скорочується цей початковий е, період реакції і дає можливість тобі швидко реагувати, гнучко і, я кажу, не сприймати це як супер щось стресове, а перетягувати оце сприйняття гри. Тобто шукати в всіх штуках, а добре, ну побавимося в цю гру, що ми можемо тут зробити? І відповідно воно дуже сильно допомагає, зараз ми дійдемо до наших студентів і відповідно скажу детальніше. Другий момент – це інше дослідження показало, що імпровізація, це в принципі дуже логічно, сприяє розвитку дивергентного мислення. Так як тобі треба генерувати постійно, дуже швидко, величезну кількість ідей, є дуже багато вправ, які націлені на е, суперглибинне отаке прокачку, скажімо так, е, асоціації. Вони змушують твій мозок не лінитися, а весь час, от, скажімо так, прокачувати цей м'яз для того, щоб генерувати нові ідеї, нові, нові. І от інколи здається, ой, та це так просто. Але пізніше, коли ти починаєш це робити, ти такий розумієш, наскільки мозок насправді хоче зекономити енергію, хоче полінуватися, і в тебе перша асоціація попадає так, щось, що в полі твого зору, бо мозок це очі побачили, він такий, що я буду напружуватися, придумувати щось. От я побачу, що ззаду мене там, не знаю, вікно, от я на будь-яке слово скажу собі асоціація вікно. Але коли ти кажеш таких п'ять-десять асоціацій, навіть які в ближньому якомусь твоєму фізичному от, приміщенні, то потім настає ступор, і ти такий, о, і просто нічого не йде. І от з цього моменту ти от прямо відчуваєш, як цей мозок, як він напружується, як цей м'яз, і пробує з себе щось вижити. Але при регулярних таких заняттях в тебе, навіть, я кажу, в будь-який момент на роботі, в стосунках з друзями, в тебе виникають просто величезна кількість, генерація оцих ідей шурує. І, відповідно, воно знову ж таки зниж, понижує, ну, принаймні в мене. В мене, якщо немає ідей, то я зразу дуже стресую, бо така, о Боже, ну, пусто, треба щось робити. Відповідно, якщо в мене є ідеї, навіть якщо дев'яносто відсотків з них ні до чого не годяться, то буде другий етап, а пробувати, що з того можна зробити. Але мені вже спокійніше, бо в мене є вибір. А як в мене є вибір, значить, значить точно щось буде, як мінімум щось одне. Е, тому цих два фактори вже дуже багато чого підтверджують. Звичайно, це були недолік цих досліджень, що одне з них не було рандомізованим, тобто таке умовно, щоб прямо от визнати його повноцінним величезним дослідженням. І в мене зараз супервелика мрія, я буду шукати грантові кошти для того, щоб в Україні все-таки провести річне рандомізоване дослідження, саме як в наших умовах це може впливати і як допомагати, тому що я бачу в цьому супервеликий сенс.
Що бачимо ми? Ми бачимо, що люди до нас, студенти, приходять з проблемами, що вони хочуть соціалізуватися. Люди, які приїхали з інших міст, їм складно інколи почати в дорослому віці шукати собі нових друзів. Ну, на роботі легше знайти умовно колег, бо ти з ними працюєш, але так, щоб ти знайшов для себе близьких людей і відкрився комусь умовно і почав якусь комунікацію, зазвичай в дорослому віці це доволі складно. І, відповідно, дуже багато людей якраз приходять такі: я просто хочу соціалізуватися, мені треба місце, ком'юніті, де є люди, які я от буду себе відчувати трішки в безпеці і зможу от себе проявити. Люди приходять, тому що не можуть проявляти свої емоції. Ми дуже сильно звикли зараз все раціоналізувати, все розкладати, оці причинно-наслідкові зв'язки і все решта. І це дуже багато де допомагає, але одночасно з тим теперішні часи накладають дуже величезну відповідальність, і всі себе відчувають ніби от, що ми такі кремезні, що ми як та стіна, ми маємо стояти і ми не маємо права ні на які прояви емоційні. І, відповідно, дуже багато людей приходять, які на занятті про емоції просто починають розуміти, що вони не знають, як це. Вони не можуть проявити цю емоцію, вони не знають, як вона має виглядати. І, відповідно, от багато, от зараз супервеликий попит, умовно, чоловіків приходить саме з таким запитом, що він може все розкласти по поличкам, він суперструктурований чоловік, але він такий, ну, типу, я не можу проявляти емоції, я, ну, я просто не знаю. І, відповідно, третій запит – це, от, власне, люди мають супервеликий страх помилки, дуже високі вимоги до себе, включаються ці внутрішні критики, перфекціоністи, і ще можна мільйон одним словом назвати, який на тебе тисне так, що ти розумієш, я ліпше нічого не зроблю, аніж помилюся. І, відповідно, якраз так, як імпровізація націлена на те, що це все відбувається в групі, тобто групи вісім-дванадцять людей, відповідно, між вами за період навчання вибудовується, власне, те середовище, в якому ти такий, ну, окей, мене приймуть, навіть якщо, типу, я помилюся, я починаю все, я, я пробую себе відпустити. І, відповідно, це три зараз найпопулярніші запити, з якими приходять люди, і по їхніх, ну, тобто, відгуках, враховуючи, що, не знаю, майстерня вже працює шостий рік і працює далі, відповідно, ми бачимо, що це працює, і люди виходять щасливі, навіть коли приходять після довжелезного робочого дня, вони такі приходять ще на чотири години, заняття триває чотири години, бо щоб ввести в людину в стан гри, щоб вона відключилася від зовнішнього світу, щоб вона забула за те, що робота в неї там, а щось там вдома і все решта, щоб вона реально війшла в оцей стан включеності гри тут і зараз, на це потрібно заходити, я не знаю, як фазу сну. Ти не можеш зразу впасти в глибоку, ти мусиш в неї зайти. Відповідно, люди після робочого дня приходять на чотири години імпровізації і виходять щасливі. Тому я вважаю, що це має супервеликий сенс. Надіюсь, може, наступного разу вам розкажу щось більше. <laughs> Мені здається, що це якраз... Та, майстерня імпро. Якщо комусь цікаво, можете заходити на наш інстаграм або після цього попитати мене ще дуже багато всього, бо інформації насправді супер багато, а п'ятнадцять хвилин – це якраз тільки такий маленький поштовх, щоби, якщо когось зацікавить, то потім можна буде розказати більше. Всім дякую.